Лелеча помста. Завтра у Василя Семеновича важлива дата – 50 років. А оскільки він людина поважна не лише у селі, а й у районі, бригадир тракторної бригади у колгоспі передовику, то й гостей мало зібратися чимало. Дружина Надія вже цілий тиждень наводила порядки в хаті, вибивала пилюку з турецьких килимів, вимивала кришталь у стінці. Поки робила цю роботу, в думках десятий раз прокручувала список гостей. Василю, а голову сільпа ти не забув покликати? Він же нам стінку Волинь поміг дістати, гукала до чоловіка, який коптив бочок і ковбаску в садку. Треба, треба його покликати, бо от будемо сина женити, може, якийсь дефіцит дістане. Та просив я Петра Івановича, але чи прийде? Ми ж не його поля ягода, пожартував майбутній ювіляр. Добре, що хоч поміг дістати заморські напої. Хто в селі віскі пив? А Семенович для дорогих гостей припас. Треба ящик гульок занести, щоб холодненьке було. От вставай і неси. Я ще мушу хліб з печі дістати. Роботи вище голови, бурмотіла жінка і далі бралася терти підлогу. А ввечері ще мала приїхати весільна господиня з району. Її спеціально запросили, щоб допомогла зробити якісь нові салати. Майже до самого ранку не спали в хаті Василя Семеновича. Так готувалися до ювілею господаря, ніби до весілля. Наступного дня в обід почали сходитися гості. Голова колгоспу з дружиною, голова сільської ради теж з жінкою, ще й дочку, яка лікаркою в області робить, узяв. Чим більше поважних людей, тим краще, пояснив, коли хтось вирішив дізнатися, а яким боком до ювіляра незнайома молодь. Родичі приїхали здалеку, але почувалися в гостині, ніби сироти, бо більше уваги приділялося начальству. Василь Семенович крутився біля них в'юном, щебетав, як соловейко, і все припрошував спробувати імпортного віскі. За Союзу воно було вдивовижу. Двоюрідний дядько Микола, який з хутора добрався до племінника возом і собі простягнув склянку, щоб того новомоднього напою спробувати. Зробив ковток, потримав на язиці та виніс свій вердикт. Нє, таки наша самогоночка лучша, наливай домашню. І цим дуже розвеселив усіх. Колись кожне застілля супроводжувалося піснею, гості добряче випили, захмеліли і полетіло над вулицею «Ой на горі два дубки».
Потім ой чий то кінь стоїть. Столи гнулися від різних наїдків, весільна господиня і справді постаралася, а в садку стояли накриті лавки, щоб чоловіки могли карти пограти, поговорити. Між ними походжав задоволений господар. Святкування вдалося на славу. Всі веселі, балакають, ніде не видно пісних облич, і щоб додати атмосфері якоїсь родзинки, вирішив похизуватися, який він вправний стрілець. Хоч і так багато з гостей знали, що Василь Семенович любитель полювання, але ж мало хто бачив його рушницю. Пішов відмикати сейф, а дружина за ним. «Василю, облиш цю затію», – стала просити. «Ти ж випив, ще біди якоїсь наробиш». Та де він мав слухати, почувався королем на своєму святі. Ще й голова колгоспу почав під'юджувати. Чи не збила горілочка приціл? Чи влучиш у горобця, який сидить ось там, на верхівці грушки, показав десь удалечінь. Може, там і не було ніяких горобців, та гонор не дозволяв ювілярові сперечатися. Підняв рушницю, прицілився і пальнув. Саме в цей момент над хатою кружляла пара лелек. Ніби обіймалися одне з одним, торкалися крильми, вели свій повітряний танець, який свідчив про їхнє кохання. І раптом одна птаха впала під ноги ювіляру. Всі нажахано замовкли, мов би протверезіли в один момент. Червона кров на білому пір'ї виглядала дуже зловісно. Ніхто не знав, що казати. Святковий настрій було знищено. У жінок очі наповнилися сльозами, бо інший лелека опустився з висоти і ніби хотів сісти на землю та, видно, боявся гурту людей. Зробив прощальне коло над садом і зник. А Василь Семенович узявся рятувати ситуацію. Ех, треба здавати зброю і готуватися до пенсії. Бувають і такі казуси з мисливцями, показав головою на вбитого птаха. Хоронимо його з почестями в моєму садку, а зараз вертаємося до столу. Гості ніби вийшли із заціпеніння, знову почали цокатися та говорити тости, але настрій у всіх пропав, скоро й порозходилися. А я ж тебе просила не брати п'яним зброю, просила, верещала на всю хату задута від сліз Надя. Гріх великий на себе взяв, убив Божого птаха. Всі знають, що біля якої хати лелека робить гніздо, там буде мир та злагода. А ти його застрелив? Ой, не розказуй мені бабських забобонів. І так на душі хреново опозорився перед усіма. Якби знав, де впадеш, то й соломки постелив би, відгаркнувся чоловік.
Звичайно, на другий день у селі всі обговорювали не пишне святкування бригадира, а вбивство птаха. Хтось припустив, що то загинула лелечиха, залишився лелека без пари. За рік часу все забулося, знайшлися нові теми для пліток. Одна з головних – син Василя надумав женитися. Як хазяйновитий батько, бригадир узявся будувати йому хату. Щоб невістка зі свекрухою не товклися на одній кухні, бо то спокою не буде, пояснював голові, випрошуючи машину, щоб поїхати в область по цеглу. Зводили дім неподалік річки, поруч лісок, живи і насолоджуйся. Поступово звозив сюди будматеріали, тоді не було так багато пилорам, як зараз. Щоб нарізати дощок, користувалися давнім способом, який діди називали трачка. Тобто на високі підпори клали колоду, з якої попередньо знімали кору, потім робили розмітку мотузкою, якої товщини мають бути дошки. Один з робітників сідав на колоду зверху, інший знизу і ручною пилкою різали по позначках. Робота важка, виснажлива і небезпечна. Якось Надя принесла обід майстрам, і коли проходила біля трачки, раптом колода чомусь хитнулася та впала просто на жінку. Всі кинулися її рятувати. Чоловіки взялися відкочувати важке дерево, а з-під нього текла кров. Василь скочив до Наді, обіймав її, пригортав, а з її голови лилася кров. Усі зрозуміли, що жінка померла раптово. Така нагла смерть підірвала здоров'я Василя, він ніби помішався. Покинув роботу, ходив селом і кого не зустріне, всім розказує, що треба робити добро, а як посієш зло, то й зло пожнеш. Дивлячись, як в один момент зруйнувалася ця щаслива сім'я, люди згадали страшний випадок з лелечихою. Надя загинула рівно через рік, у той же місяць і день, коли Василь застрелив птаху.